У Львові виявили щонайменше десять зачинених укриттів під час повітряної тривоги. На це мешканці масово скаржились у соціальних мережах. Вони викладали відео, на якому прямують в укриття, але там зачинено.
У Львові вибухи. Укриття на Скорини, будинок тридцять чотири. Закритий. Супер. А люди стоять, чекають, щоб десь би заховатися. Правильно ж, укриття, ракети летять.
Окрім того, скаржилися на зачинені укриття на вулицях Володимира Великого, княгині Ольги та Єфремова. На таку ганебну ситуацію вже відреагували і у Міністерстві внутрішніх справ. Очільник відомства пообіцяв, що правоохоронці відкриють кримінальні провадження, а винних покарають.
Обурлива ситуація, стільки уваги, вимог, суворих рішень, а висновки деякими відповідальними особами так і не зроблені.
Водночас варто зазначити, що поруч з будинком, куди влучила ракета, укриття було відчинене. Втім, охочих там сховатися майже не було. Про це повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький.
Поруч з будинком, у який влучила ракета, є укриття. Воно у належному стані і на момент тривоги було відчинене. Але зі всього будинку в укритті перебували лише п'ятеро людей. Дуже прикро.